Вінниччина – край козацької слави. Ми дізнаємося про наших предків-козаків зі сторінок старовинних книжок, а також з рідних пісень. Дуже багато років нам споплюжували нашу історію, тому ми не можемо достовірно сказати, кими вони були, славні козаки. Але у нашому сюжеті ми будемо відроджувати козацьку славу. Тож до вашої уваги родзинки козацького побуту.
Козак – слово тюркського походження, що в перекладі означає охоронець, вартовий, представник військового стану, той, що йде попереду. В турецькій мові слово «козак» означає вільна, незалежна людина. Головною діяльністю козаків був захист українських земель та охорона кордонів.
Козацтво – це ціла суспільна верства, яку витворив український народ для власного захисту. В середньовічних європейських суспільствах виділялося три головних складових суспільних. Це лабораторес, робітники, це селяни, які працюють, і міщани, ремісники, які працюють на потреби суспільства. Друга група – ораторес, ті, що моляться за себе і за все суспільство. І третя група – белаторес, це воїни, ті, що воюють, ті, що захищають вітчизну, попередні два стани і себе самих від ворогів.
У п'ятнадцятому столітті турки і татари в людоловських походах забрали більше двох мільйонів населення. Приблизно така ж кількість мирного населення загинула у бою. Тому головними завданнями козаків стала оборона рідної землі та порятунок полонених. В народі це називалося козацьким промислом.
Військова справа, оце козакування заради захисту своєї батьківщини перетворюється в здобичництво, у промисел цілий. Так? Але їм зарплати ніхто не платив. Держава їм зарплати не платила. Вони мусили самі себе забезпечити всім необхідним з свого господарства чи з походу. Трофейною зброєю, трофейним одягом, взуттям і таке інше.
Козацький кінь – найвірніший товариш козака. Але задоволення то було не з дешевих, тому кінь був не у всіх. Хоча найвідоміший на весь світ козак Мамай зображений майже на усіх світлинах поруч з вірним конем.
Одним з найдорожчих козацьких трофеїв був кінь, але на рідних тенетах козаки також розводили коней.
Скажімо, на Січі були як і е, прості клячі, так і породисті арабські скакуни, яких е, в якості трофея відбирали під час бою там, у султанів там, чи у старшини.
Козака, звичайно, асоціюють з конем.
Але оскільки козацтво е, жило поза державою, е, е, то не мало своєї держави, державної підтримки, вони свою власну державу творили. Е, оскільки все робили власними ресурсами, не експлуатуючи селян, там, кріпаків і таке інше, то якраз е, е, кіннота була слабкою ланкою в козацькому війську.
До сімнадцятого століття кіннота була легкою та виконувала скоріше допоміжну функцію.
Козаки навіть до лінії зіткнення під'їжджали на конях, а потім спішувалися і билися вже в пішому порядку. Поряд з цим використовувалася, звичайно, і кіннота.
В той час було заборонено, так як на сьогодні мародерничати, займатися мародерством, так само тоді вбити коня. Це вважалось гріхом, великим гріхом, і за це могли покарати, якщо побачили побратими, що навіть вбив коня ворога, не, неоправдано там, в рубці, що міг, міг захиститися, там, не, не вбиваючи коня, то за це, за це козаки навіть карали.
Важка кіннота була за часів Богдана Хмельницького. Її очолював Михайло Кричевський. В тисяча шістсот сорок дев'ятому році відзначився кінний полк у бою з литовськими гусарами. В той час старшина розводила вже власні кінні породи.
Коні в козаків були особливої породи. Кожен край вирощував коней відповідно до місцевості, кліматичних умов.
Козацька старшина, шляхта мала великі статки, і от їхні статки теж вимірювалися якби кіньми. От такий факт, що в полковника в тисяча сімсот дванадцятому році в полковника Опанаса Ковпака при нападу татар татари викрали сім тисяч коней. Тобто це каже той факт, що скільки, яке було багатство старшини навіть так, і скільки цих коней було, що коней дійсно було дуже багато. Інший факт, що, наприклад, останній кошовий отаман Запорізької Січі Петро Калнишевський продав за один раз чотирнадцять тисяч своїх коней.
Козаки любили коней, так, це було їхній засіб пересування, це, це був друг, який, от, якщо козак сам один в степу, з ким йому поговорити, як не з конем.
У козаків на поясі завжди була зброя. З лівого боку – шабля, за поясом від двох до чотирьох пістолів. Зброї власного виробництва було небагато, а от зброєю, яку козаки здобували в боях, пишалися та виставляли на показ.
Шабля – це статусна зброя, як і для польської шляхти, так і для козака. По шаблі видно, що це козак, воїн, і війна його є ремеслом.
Ну, ось в мене в руках це реконструкція польської карабели, яка була, ну, можливо, найпоширеніша серед козаків.
Ну, звичайно, що е, сама перша зброя в козака – це шабля. Навіть клятви е, козаки давали на шаблях. Ну, теж сказати, що шаблі в козаків були дуже різноманітні. Е, великі, великі, багато було саме шаблів зі сходу. Також дуже популярна серед козаків була шабля карабела. Ну, вона була популярна навіть і серед, звичайно, це зброя польської шляхти. Навіть така прислів'я тоді ходило: без карабели ні з постелі.
Ну, а коли приходив козак, не, ну, не був озброєний, йому відковували полосу металу, відточували, робили щось схоже на шаблю для першого бою. Після першого бою він вже мусив собі трофей взяти. Це цей клич. Ось є шамшир. Шамшир – це більш азіатська, це іранська, турецька. От.
Такого масового виробництва зброї в козаків не було. Козак, козаки здобували свою зброю, це були або репарації, або це була трофейна зброя, або вони отримували її від своїх союзників, з якими укладали якийсь договор про ведення подальших бойових дій.
Козак був озброєний холодною та вогнепальною зброєю. Серед холодної зброї популярною була бойова коса. На кінці її держака був спеціальний гак, також для бою. Прості селяни, що йшли у піхотне військо, користувалися довбнею з кори дуба.
На палицю примонтовувалась кінська щелепа. І нею селянин чи козак, кому прийдеться, користувався не гірше, ніж європейський воїн алебардою.
До вогнепальної зброї належать мушкети, пістолі та карабіни. Пістолі, як і шаблі, відносилися до розряду статусної зброї.
Пістолети були дуже гарно прибрані, могли бути з дорогими металами, з коштовним камінням. І от навіть такий історичний факт є, що під час бою за Бужацький перевіз полковник Ілля Новицький зіштовхнувся з татарським мурзою в тисяча шістсот сімдесят сьомому році і зробив мурзу постріл із пістолета, але пістолет не зміг пробити обладунки мурзи. І полковника врятував його сотник, вистріливши в мурзу з рушниці.
Ну, в даному випадку ми маємо два пістолі е, Скажімо, один більш європейського е, зразка, е, ну, скоріше всього, це Іспанія виготовлення, а інший схоже на азійське, щось там на, на турецьке. От.
З середини сімнадцятого століття було розповсюдились пістолі, але пістоль того часу не мав такої сильної вбивчої сили. Навіть про це кажуть, що драгуни використовували тут такі, як ми бачили, короткі карабіни або бандолети, укорочені рушниці.
Заряджалися з дула, засипався порох, заряджалась куля, запресовувалась шомполом. На полок сипався порох так само. І чому кремньові? Тому що використовувався як запальник, використовувався кремінь і іскра.
Окремо треба відзначити козацькі рушниці. Їх носили на плечі з правої сторони.
Підпалювався на рушниці гніт, гніт починав тліти. От, і потім гніт, опуск... коли треба було вистріляти, зробити постріл, нажимався курок, і гніт опускався на полицю, на якій був порох. Порох підпалювався, загорявся, йшла іскра в ствол і робився постріл з рушниці. От, але фітільні рушниці, як нам говорять знахідки, перш за все, бою під Берестечком, були у меншості. Козаки полюбляли більш використовувати рушниці з кремінним замком. От. Кремінний замок більш був практичніший в використанні.
Багато є сірки, все, що потрібно для пороха, козаки навчилися і робили самі.
Я буду казати молитву, а як дійду до слів е, із жизни будущого віку, приготуватися обом, бо на слові амінь стрельнемо один в одного. Слухай, а якщо хтось не зовсім буде вбитий, тоді той сам дострелить себе своїм пістолем.